Ми з тобою вже на МІПІМі, наприклад, і цієї весни, і минулого року мали розмови, отримували пропозиції про те, що а чи не дивилися б ви переорієнтуватися на якісь європейські країни, іноземні проекти, об'єкти, оскільки у вас є вже такий внутрішній сталий, зрозумілий бекграунд і експертиза команди. Ми завжди казали, ми орієнтовані на українське. Через десять років це меридіана, максимальна меридіана нашого проекту. Тобто півшляху буде пройдено в форматі будівництва, не зважаючи на період проєктування.
Угу.
Закриваючи очі, я розумію, що це все працює настільки, як годинник, як ми його запроєктували і продумали, тому що це не просто мрія. Це вже завтра, як тільки банки отримують дозвіл фінансувати, кредитувати девелоперські проекти, це вже завтра лягає з усіма принципами bankable, credible там. І це означає, що воно все працює.